О четвертій тридцять російські військові вдарили по цій багатоповерхівці у центральному районі Херсона. Один зі снарядів зруйнував квартиру її сусідів, розповідає Ольга.
Всю ніч не спала, крутилась, крутилась, крутилась. Потім яркий світ появився. І потім як бабахне, я ж підпригнула там. І сразу схватилася, чую сусіда там якісь шуми. Потім син прийшов, говорить: "Мама, вставай". А я вже стою, і тако мене водить, водить. Потім як подивилися, що у нас воно. Балкони порозбиті, повиносило все. А в сусіда взагалі квартиру розбило.
Як повідомив у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, внаслідок цього обстрілу двоє людей поранені. сорокавосьмирічного чоловіка госпіталізували, п'ятдесятип'ятирічна жінка лікуватиметься амбулаторно. Ці приватні будинки у Корабельному районі Херсона російська армія атакувала дванадцятого лютого о сімнадцятій годині, розповідає місцева жителька Світлана. Снаряд поцілив у будинок її сусідки. шістдесятидев'ятирічна жінка загинула від отриманих поранень.
Ми всі в шоці. У соседей повылетало окно, окна, а там погибла женщина. Ее достали, соседи помогли, ее достали и забрали. Она погибла. Тут же дом на декілька хазяїв, ну, основний прилет получився на неї. И до, с- до соседей вывалила стенку. Вот этот двухэтажный дом тоже туда э, вывалило. Но там, на счастье, на счастье, в тот момент людей там не было.
Маму кормила, мама сиділа. Воно як гахне все, все полетіло, все. Боже, думаю, господи, що ж це таке за життя? Кошмар якийсь. Я вийти не могла, бо в мене двері захлопнулись. До мене сусіди прийшли, відкривали мене. Побачила оце дим такий, не дим, а оце пиляка така повністю пішла вся. Вікно вибито, там повибивало, там, а як глянула, боже, жах якийсь.
Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.